Друзі, рада вас вітати у новому відео. Як ви зрозуміли, я вже в магазині Second Hand, 174 гривні за кілограм. Сьогодні середина тижня. І у мене хороша вже знахідка – це шкіряна сумка від Patrizia Pepe. Це італійський бренд, італійський такий невеликий кутюр. Це модний дизайнер. І зараз ми глянемо, скільки ця сумочка заважила. Небагато, але її брати не буду, вона мені не потрібна, хоча вона варта уваги. Далі були сумочки не зовсім такі цікаві, більш мас-маркет, багато було рваних. Є велика дорожня сумка. Що саме більше мені сподобалося, це від Patrizia Pepe. І неочікувана знахідка досить, я здивована, це вінтажна сумочка від Escada для літнього луку, для літнього аутфіту. Вона з ланцюжком, чиста підкладка. Escada – це німецький дім моди, досить дорогий. Я практично вирішила придбати цю сумочку, дуже втішилася, але ззаду вона мала такі плямки незначні. Бачите, на превеликий жаль, можливо, їх можна відмити. А потім я подумала, куди з цією сумочкою вінтажною буду ходити. Ну, якби не було плямок, звичайно, я би її взяла, тому що це вже раритет, це вінтаж і це люксовий бренд. Таке поєднання кремового і фуксії. Бачите, тут має такі плямочки вже від часу, можливо, якась ржа, і воно вже просто не відчиститься. А ходити так не захотілося. Ну, жаль, цю сумочку я залишила, але це шедевральна річ. Приємно розглядати такі речі, для цього ми ходимо і в такі магазини. Ще знайшла пілотку пілота, вона ще новесенька. Якийсь пілот передумав літати, можливо, і віддав для чогось секонд. Ну, різні речі потрапляють, і нашому здивуванню завжди немає меж, які речі можна побачити, зустріти в секонді, деколи ти думаєш, що ти в музей прийшов, тому що багато вінтажних речей. Ну, далі я нічого такого не знаходила, шукала, шукала, ще така непогана сорочка, жіноча, приємні відтінки, більш пастельні, якісна від німецького бренду. Зараз дуже важко щось знайти таке варте уваги, а якщо, як бачите, знаходиш, то воно або пошкоджене, або втрачений вже вигляд. Я гортаю вішачки на рейлах, вже багато часу провела. Хоча ця сумка від Патрісії Пепе чи від Escada, звичайно, можна було би взяти при потребі. Ще мені сподобався такий оксамитовий жакет. Він вже вінтажний, дуже приємні відтінки.
Акцентні гузички, такий трішки нарядний. Теж мені сподобався. Хто любить вінтажні речі, є з чим поєднати, можна носити і, звичайно, з джинсами. Треба вміти носити вінтаж, і він не кожному буде йти, тому що він додає якби віку. Ось такий м'якесенький жакет. Ще від німецького бренду і досить дорогого, боюся, неправильно прочитаю цей бренд, такий кардиганчик в'язаний. Бренд досить дорогий, речі дорогі цього бренду, но теж мені якби без потреби, але кому потрібно буде, то він собі придбає хорошу, хорошу якісну річ і прекрасний склад. Далі мені сподобався кардиганчик від Fat Face, це англійський преміальний бренд. Він базовий, з гузичками, з кишеньками, якість прекрасна, стан прекрасний, немає ні котонців, ні нічого, це така база з баз. І в складі, як бачите, багато є шерсті, навіть є кашемір. М'якесенький, в ідеальному стані, такий кардиган на гузичках. Я гортаю, переглядаю речі, трішки подивимося разом з вами. Кажу, важко знайти. От ще три речі класні я вибрала, на мій погляд, дорогих брендів. Це від швейцарського бренду Nile. Віскозна блуза, вона з такими рюшками, пастельні відтінки в ідеальному стані. Це віскозна тканина. Якби по-літньому мила дуже, трішки вона така якби і класична, і кежуал може бути так і так, це 100% віскоза. Ще сподобалася мені ось така блуза. Це від німецького преміального бренду Linbenstock. Вона яскрава, з такими китичками. На блакитному фоні яскравий принт прямого силуету. Бренд досить дорогий. Я не знайшла бірочки зі складом, але на сайті я побачила, що це 100% віскоза. На спинці ще є така деталь з натурального перламутру і тиснення з лого бренду. Сподобалася ця блуза, красива.
Ось ця блуза на сайті, і зараз на неї знижечка, вона коштує 59 євро, коштувала біля 100 євро, поза 100 євро коштувала ця блуза. Так що цей бренд досить дорогий, вартий уваги. Блуза непоганий, має вигляд на моделі. І ще базова блуза від Emily Vandenberg в сірому кольорі. Це теж німецький недешевий бренд. Все починалося з сорочок цього бренду. Зараз він розширив асортимент, щоб зрозуміти, що це Emily Vandenberg, навіть якщо немає бірочки, то цей бренд має вишивку. Зараз я вам її покажу. Такого метелика. І це віскоза. Зайдемо зараз на сайт і подивимося, я вам покажу, скільки коштують речі цього бренду. Як бачите, 100 євро коштує люба блуза, люба сорочка. Бувають, звичайно, знижечки, навіть поза 100 євро є, от є за 49 євро пару сорочок, коли тривають знижки, а знижки бувають досить часто. Так що зараз я поважу ось цю блузу, вона мені сподобалася. І вона заважила трішки більше, як 10 гривень. Далі я пішла дивитися брюки, пішла дивитися джинси різні, але нічого такого поки що я не можу знайти. Всі маленькі розміри на низесеньких посадках і слім. Дивлюся я білі брючки і побачила класні брюки, і це Ralph Lauren. Ну, це чоловічі брюки від будинку моди Поло Ralph Lauren. І чоловічі теж можна знайти і можна носити як унісекс. Можливо, хтось і міряв з дівчат ці брючки. А це більш для гри в поло. Такі брюки білі. Ну, можливо, і так ходити. Ну, на сайті, якби і на брюках написано, що, бачите, якість досить хороша, видно, що це оригінальні, вони чистенькі, ну, суто крій чоловічий і на ріст теж досить високий. Я відкрила сайт, хочу вам показати ціни на брючки чоловічі. Ви бачите, що нічого зараз дешевого немає, і це вартісний бренд. Білі брюки теж продаються.
Схожі брюки, але вони стягуються в поясі, більш такі спортивні. Так що можна знайти, як бачите, дизайнерські речі теж. Вже сьогодні була і Patrizia Pepe, і Escada, і Ralph Lauren. Так що знахідки тривають, і ми для цього і ходимо практично в секонд, щоб знайти щось таке оригінальне, нішеве, вінтажне. Літнього багато є, багато брючок, от, наприклад, від Massimo Dutti, але вони теж низенька посадка, вони слім, такі обтянуть, хочеться на літо вже чогось вільного. Ви мене, мої глядачі, переконали, що брюки мають бути вільними, палаццо, не такі слім, не в обтяжечку. Ну і вони на кишеньках мали трішки дефект, ці Massimo Dutti. Білих брючок є, покупців теж хватає. Вже появилося більше покупців в магазинах цього сегменту, тому що вже йде ближче до сезону весняного і хочуть багато хто оновити собі гардероб. Я дивилася сукні, досить детально все переглядала, але нічого такого оригінального не знайшла. Зате знайшла жакет білий з акцентними гудзиками. Зараз мода саме на жакети з якимись акцентними гудзиками. Хороша якість, це елічка 40 європейський, без підкладки, це такий джинс. Сподобався цей жакет, він досить чистий. Ще від Hallhuber, це німецький преміальний бренд, теж досить дорогий. Якщо дивитися на офіційному сайті, ціни просто зашкалюють. Елегантний, можна і до ділового гардеробу, і можна повсякденно теж, і хороший склад, тут бавовна з еластаном. Сподобалася спідниця, вона в'язана. Ще багато є спідничок, поліестерових, фірмових, квітчастих і різних на всі смаки. Можна все довго передивлятися і довго показувати. Ця вінтажна шерстяна спідничка, класична. А це знову в'язана спідниця, досить мені сподобалася, правда, великий розмір, але якість дуже хороша. Вона з підкладкою, такий колір коричневий, навіть до моко. Не знаю, що це за бренд, але якість досить хороша. І в такому стані в'язану спідницю важко знайти в секонді.
Класичних було дуже багато спідничок, прямих, були вінтажні, були з натуральних тканин. Знову Хальхубер, тому що мені подобається цей бренд, досить якісний і доволі сучасний жакет. В клітинку, він без підкладки, в ідеальному стані, дуже хороший склад, костюмна тканина, тримає форму, вартий уваги. Були в'язані кардигани, но по брендам нічого такого не знайшла і пішла дивитися курточки, можливо, вже кінець сезону і знайдеться якась дизайнерська куртка, но попалася куртка, <laughs> попалася так дійсно, з натуральної шкіри. Шкіра досить м'якенька, така лаєчка, вона комбінована трикотажними вставками на рукавах, така байкерський стиль, такий стан непоганий, з 10 на 7 можна брати. Шкіряні куртки в нашому місті можна купити в секондах. Ну, питання, як її почистити, тому що хтось носив, потрібно нести в хімчистку і врахувати те, що ви додатково заплатите як мінімум 300 гривень ще плюс до курточки, тому що, ну, одна думка, що все одно ж залишається, хтось носив, так, треба дезінфікувати, по-любому забрати цей запах. Так, ще такі брючки, вони лаконічні, базові, сірі, сподобалися, чесно кажучи. З гумкою ще стягуються, що зручно, з защіпами вверху, і вони трішки завужені донизу. Так, що ще є? Нічого такого. Більше я не знайшла і пішла дивитися взуття. Це непогані на вигляд такі мюлі, но фасон точніше, а стан досить поганий вже був. Взуття нічого абсолютно такого нічого не побачила. Як для середини тижня, цікавого, вартого уваги. Ось такі човники непогані, мають вигляд вже якби вінтажних. Бачу, вони були на розпродажі. Ще черевики залишилися, добротні, шкіряні з гумовими такими вставочками боковими.
Так, хочу показати бренд і не видно. На підошві не видно нічого, ні розміру, ну, але нічого все одно немає такого, щоб було вау і варте уваги. Зручні туфлі з натуральної замші, але колір вже втрачений. Від Geox, ну, теж втрачений вже і колір, і стан. Взуття нічого, що я єдине, що мені сподобалося, що я хочу взяти, це блузу від Nile, цю літню таку в пастельний принт, без рукавів, з рюшечкою, одну річ, яку я беру, і все. Все, що сьогодні я взяла у магазині, це єдину блузу від бренду Nile. Легесенько, зараз важко щось придбати і завжди виникає питання, чи мені потрібні ці речі, чи варто це все скупляти. Я вирішила пройтися містом і беру вас з собою на пішу прогулянку під спокійну музику, пройтися зі мною прогулятися. Всім па-па! І давайте прогуляємося разом!